Вітаю на каналі.
Тато, розкажи казку.
Звичайно, зараз ми з тобою потрапляємо в казку Коза Дереза. Були собі дід і баба. І поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питає. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питає. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки їла, тільки й пила. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору. А дід уже стоїть на воротях, у червоних чоботях та й питає. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. Як розгнівався дід, то й і бабу прогнав. На четвертий день погнав він сам козу пасти. Пас її увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питає.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? А коза відповідає: Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. От тоді дід розсердився знатно. Почав козу по бокам лупцювати, а та вирвалась і побігла до лісу. Біжить коза, біжить, як бачить, хатка стоїть. Вона туди вбігла та й заховалася на піч. От прибігає зайчик, коли чує, хтось в хатинці. Зайчик і питає: А то хто в моїй хатинці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, ну й тобі кінець. Ой, зайчик як злякався, вибіг із хатки, сів під дубком та й плаче. Коли це йде ведмідь та й питає в нього:
Ей, ти чого тут плачеш?
Як же мені не плакати, ведмедику, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь відповідає:
Е, от я його вижену. Пішли до хати. Хто, хто в зайчиковиній хатці сидить?
А коза з печі відповідає: Як коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком підмету, ну й тобі кінець. Як злякався ведмідь, та й давай тікати.
Пробач мені, зайчику, не вижену, боюся.
От і знову пішов зайчик, сів під дубок та й ще більше став плакати. Коли це йде вовк, побачив, що зайчик плаче, та й питає: А чого це ти плачеш тут, зайчику-побігайчику? Та як же мені не плакати, вовчику-братику, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, гнав, не вигнав. Отже, я вижену. Побіг вовк до хатки та й питається:
Хто, хто в зайчиковиній хатці сидить?
А?
А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком підмету, ну й тобі кінець. Вовк як злякався. Ау! Ні, зайчику-побігайчику, не вижену. Надто страшний звір, боюся. Сів зайчик під дубок та й ще більше плаче. Коли це біжить лисичка-сестричка, побачила, що зайчик плаче, та й питає. А чого це ти тут, зайчику-побігайчику, плачеш? Та як мені не плакати, лисичко, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А лисичка відповідає. Хм, так я зараз його вижену. Ей, де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, гнав, не вигнав, і вовк гнав, гнав, не вигнав, а то ти. Ей! Хм, от вижену. Побігла лисичка до хати та й питає. Хто-хто в зайчиковій хатці сидить? А коза з печі відповідає. Як коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком підмету, ну й тобі кінець. От і лисиця теж злякалася. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, дуже страшний звір, боюся. Пішов зайчик, сів під дубок та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питає. Чого ти, зайчику-побігайчику, тут плачеш? Та як мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А рак: ха-ха, от я зараз його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, гнав, не вигнав, вовк гнав, гнав, не вигнав, лисиця гнала, гнала, і та не вигнала, а то ти. Хе-хе, от вижену, побачиш. От поліз рак у хатку та й питається. Хто-хто в зайчиковиній хатці сидить? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, ну й тобі кінець.
А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та й говорить: А я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та й з печі, та й з хати, як побігла, тільки й ноги видно. От тоді зайчик зрадів, прийшов у свою хатку та й ракові дякує. Дякую тобі, рак, неборак, що вигнав звіра цього страшного. От бачиш, я ж казав, що вижену. З тієї пори ніхто козу і не бачив, адже ніхто й ніде не любить брехунів. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забудь поставити лайк та підписатись на канал, щоб не пропускати казки українською мовою.